Військові команди, стрілянина, люди у формі фашистських та радянських солдатів. Ні, це не знімальний майданчик історичного фільму. Це українські рольовики-реконструктори проводять генеральну репетицію відтворення Корсунь-Шевченківської битви. Історична реконструкція для них не просто цікаве хобі.
Нам просто цим цікаво займатися. Я б цим займався, незважаючи на те, чи є це виховна робота, чи не є це виховна. Просто дійсно я бачу якісь позитивні наслідки з нашого хобі, що ми несемо в маси, ну, якусь позитивну думку, ну, молодь ми налаштовуємо згадати ті славні сторінки нашого минулого.
Рольовики відтворюють найрізноманітніші історичні події – початок війни, оборона та визволення Києва, оборона та визволення Одеси. Серед реконструкторів представники найрізноманітніших верств населення – від студента до директора підприємства. Киянин Віктор у миру займається нерухомістю. Нині представляє організацію «Честь і слава». Пригадує, що починалося все з простого ентузіазму.
Зібралась маленька купка однодумців, які почали відтворювати спочатку німецьких піхотинців, потім у нас з'явились інші люди, захотіли робити червоних піхотинців, потім прикордонники з'явились, потім ще обросли, обросли. Це така справа, знаєте, чимось нагадує, як ідуть гуртом десь святкувати Новий рік. Йде двох, потім трьох, а закінчується ранок, а вас уже там сто душ.
Реконструктори серйозно підходять до справи, вивчають архіви, історичні документи. Та чи не найголовніше – відтворити антураж. А це справа не з дешевих. Середня вартість костюму – півтори тисячі гривень.
Радянську форму зібрати не важко, тому що взагалі-то ще багато залишилось з війни до цього часу. сімдесят років пройшло, але ще є на складах десь, є і одежа є, і спорядження є.
Одна з найдорожчих частин образу – зброя. Тут і спеціально виготовлені муляжі, і справжні гвинтівки та автомати.
Саме дороге – це ось це.
М П тридцять вісім.
Так, це вихолощена зброя під холостий патрон, але вона справжня.
І скільки коштував такий М П?
Ну, такий М П стоїть шістнадцять тисяч гривень.
За іронією, на суботівській реконструкції більше гравців у нацистській формі. Серед них і черкащани. Представник черкаського клубу Євген Хаусер на цих зборах німецький командир. Він жодним чином не підтримує ідеї фашизму. Утім, участь у рольовках допомагає йому зрозуміти психологію військових.
Вже перебуваючи на полях і маючи контакт е, з противником, ну, я можу зрозуміти цих вояків німецьких, яким попадало.
Це була лише генеральна репетиція реконструкції Корсунь-Шевченківської битви. Основне дійство відбудеться у лютому. Тоді, обіцяють рольовики, у Суботові можна буде побачити справжні історичні баталії. Світлана Пічугіна, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.